Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я пропоную вашій увазі смачний торт на основі бисквіту з кремом на манці та вишневим джемом. Рецепт торта з доступних та простих інгредієнтів, які знайдуться на будь-якій кухні. Тож ласкаво запрошую на перегляд. Для бисквіту нам знадобляться п'ять яєць. Я розділила жовтки і білки одразу. сто п'ятдесят грамів цукру та сто п'ятдесят грамів борошна. Одна чайна ложечка розпушувача, дрібка солі та ванільний екстракт. Наступним етапом додаю до білків сіль та зіб'ю це все міксером. Цукор додаю поступово, в декілька етапів. Ось такої консистенції мають бути білки. Збивала я їх приблизно п'ять хвилин. Білки не повинні випадати з миски. Ось. Далі зіб'ю жовтки. Збиваю ось до такої білої пишної маси. До білків додаю жовтки та гарно вимішаю. Просіваю борошно. Борошно я вже один раз просіяла. Просію його вдруге. сто п'ятдесят грамів. Та одна чайна ложечка розпушувача. Вимішую тісто. Знизу до гори отак. Підіймаю, трошки протрушую, додаю декілька крапель ванільного екстракту. Довго перемішувати не потрібно, аби тісто наше було пухке. Як тільки побачили, що тісто перемішалося до однорідності, все. Достатньо його вимішувати. Далі беру форму. У мене форма силіконова. Якщо у вас форма звичайна, застеліть її пергаментним папером. Виливаємо до форми. Форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Можна брати форму від двадцяти двох до двадцяти п'яти, не більше.
Випікати буду бисквіт в добре розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Бисквіт випікався двадцять чотири хвилини. Перевіряємо зубочисткою. На виході ось зубочистка суха. Все, бисквіт готовий. Дам йому постояти хвилин десять. І зараз дістаю його на решітку, ось так перевертаю догори дном. І надалі він так буде вистигати у мене на решіточці. Дістаємо. Тепер, коли бисквіт повністю охолонув, я його прибираю в пакет на всю ніч, аби з ним було легше працювати. А наступного дня почну збирати торт. Для приготування заварного крема на манці нам знадобляться такі інгредієнти: п'ятсот мілілітрів молока свіжого, п'ятдесят грамів манки, сто п'ятдесят грамів цукру та двісті п'ятдесят грамів масла вершкового, ванільна есенція або ванільний цукор. Беру каструльку з товстим дном, наливаю пів літри молочка, всипаю одразу весь цукор та всю манку. Перемішую і відправляю на вогонь. Далеко не відходжу, постійно помішую до закипання. Манка закипіла, і з цього моменту буду проварювати п'ять хвилин, помішуючи постійно. Готову зварену манку переливаю в якусь тарілочку, мисочку. Далі беру харчову плівку і ось так впритул до манки, аби в манці не утворилася шкірочка. Ось так. Манка повністю охолола, це вже у мене другий день, вона постояла у мене всю ніч в холодильнику. Перед тим, як збивати крем, я дістала масло та манку з холодильника за дві години до взбивання крему. Скоринки немає.
Ріжу ось так манку. Ось вона такої густої консистенції, але не хвилюйтеся, міксером все розіб'ється. І масло також ось таке м'яке. Далі беру зручну мисочку, в якій буду збивати крем. Перекладаю масло. Масло у мене вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Та буду збивати до біла. Масло потрібно збивати ось до такої пишності. Тепер порціями буду додавати манку. І взбивати невеличкими порціями. Додавала манку в п'ять етапів. І додам трошки ванільного екстракту або ванільного цукру, що у вас є. Все, крем готовий. Ось він такий пишний, ніжний. І тепер нам потрібно наш бисквіт розділити на коржі. Далі, аби бисквіт був соковитіший, беру сто мілілітрів води, такої добре теплої, і зроблю пропитку. І для цього нам знадобиться ще дві столові ложки меду. Пропитка може бути будь-яка. Можна зварити сироп, сиропом пропитати, а можна просто ось так в кип'яченій теплій водичці розвести мед, і це буде гарна пропитка для коржів. Беру корж, оцією верхушечкою ставлю донизу і гарно пропитую ось так. І другий корж також пропитую. Навіть пропитки забагато вийшло. Потрібно брати п'ятдесят мілілітрів і одну столову ложку меду. Хочу ще додати вишневого джему. У вас, якщо немає джему, можна додати повидла, будь-яке за вашим смаком, або взагалі просто перемастити кремом і все. Беру ось такий мішок кондитерський, ось з такою насадкою. І наповнюю джемом.
Далі беру ту ж саму насадку і накладаю крем. Накриваю другим коржем, трішки притискаю, так само бока. Тепер беру ніж, змочую його в холодній воді та вирівнюю. І так само бока. В принципі, торт так можна і залишити, а можна ще його трішечки прикрасити. Тарілочку протираю серветкою. Можна прикрасити кокосовою стружкою, можна прикрасити плиткою шоколаду, потертою на тертушці. Можна залишити трішечки крему, зробити якийсь узор на самому торті. Це вже залежить від вашої фантазії. Фантазуйте, прикрашайте. У мене є кокосова стружка, я бока оброблю кокосовою стружкою. Можна подрібнити печиво також, обробити бока.
Ще в мене залишилося декілька ложок крему, я зроблю ободочок на нашому торті. Посипаю мигдальними пластівцями. Далі беру ось таку насадку або будь-що і роблю ось такі ямочки, аби потім заповнити їх джемом. Та буду наповнювати наші квіточки. Ну от торт майже готовий. Відправляю його до холодильника, аби він гарно просочився мінімум на чотири години, а краще на всю ніч. Настав час розрізати торт та подивитися, який він всередині. Ріжеться дуже м'якесенько.
Торт виправдав всі мої очікування. Він в міру солодкий, з приємною кислинкою, яку придає вишневий джем, коржі ніжні та м'які. Крем плотної текстури з приємним ванільним присмаком. Урізноманітнюють м'яку текстуру горіхи мигдалю, приємним похрумкуванням на зубах. Торт вологий, апетитно виглядає, красивий у розрізі, ароматний, ніжний та м'який. Сподіваюся, цей рецепт нескладного торту вам сподобається. Спробуйте приготувати такий торт для своїх рідних, я думаю, що їм сподобається цей тортик. А якщо сподобався рецепт, діліться ним зі своїми друзями, залишайте коментарі і, звісно ж, пальчик вгору. Бажаю вам всього найкращого та до зустрічі у наступному відео.